Я пропоную якраз зараз дізнатися про ситуацію на лінії фронту. І доєднуємо ми Максима Матвійчука. Він є командиром взводу розвідки бригади «Рубіж», офіцер Нацгвардії України. Будемо говорити про Бахмутський напрямок. Максиме, але спершу, чи дійсно ви спостерігаєте посилення дій ворога? Можливо, це пов'язано з наданням допомоги від США, можливо, ні. Що видно вам? Будь ласка.
Що ж, вітаю студію, вітаю, шановні телеглядачі.
Добрий вечір.
По противнику на Бахмутському фронті він вже активізувався, ну, достатньо давно. Було видно замічено, що вони стягнули додаткові свої резерви з інших ділянок фронту. Видно, що їх дуже сильно цікавить Часів Яр. Швидше за все, командування вище поставлено наказ взяти до Дня перемоги так званої населений пункт. Вони дуже сильно люблять так звані специфічні дати. Часів Яр їм дуже сильно необхідний, тому що це прямим текстом основна, головна їх, скажімо так, природня перешкода, тому що це дуже велика висотка, яка дозволяє нашим силам оборони повністю спостерігати всі їх можливі засоби і підходи до самого Бахмуту. Це перше. Друге, це дорога до Константинівки, до так званої лінії оборони Константинівка, Краматорськ, Слов'янськ і Дружківка. Зараз видно, що вони стягують резерви, штурми йдуть практично щодня. Також збільшена кількість артилерії, Ер Ес Зе Ве і авіації. Поки що на даний момент прорватися вони не можуть, але сто відсотків факт, що вони повністю хочуть знищити місто з обличчя землі.
Питання, чи вистачає у наших сил оборони снарядів зараз, поки ця допомога не надійшла для того, щоб стримувати ворога?
Е, розумієте, в будь-якому випадку е, снарядів завжди нехватка, навіть якщо їх в тебе багато. Але благо, що, скажімо так, по технологіям ми їх явно поки що переважаємо, в частності це еф пі ві-дрони. По факту це маленька граната, яка може зробити пакостей набагато більше, ніж чотири чи п'ять снарядів. В зв'язку з тим, що сама по собі артилерія, навіть міномет із сто двадцятої і більше, досить зброя неточна. Ними прицілюватись і знищити умовно або рухаючу техніку, або взводний опорний пункт, або ту саму бійницю, де стоять сили оборони, дуже важко. Тому е, дуже часто зараз на заміну з артилерії приходять еф пі ві-дрони. Вони при тому самому, скажімо так,
Проблема у нас зі звуком все ж таки.
тобто
Ну, зрозуміло, з яких причин все ж таки Максим Матвійчук, командир взводу розвідки бригади «Рубіж», включається до нас з Бахмутського напрямку. Дуже дякуємо, пане Максиме.